Чого ми хочемо від автомобіля? Ви знаєте, основна функція автомобіля, яка полягає у переміщенні нас, людей або вантажів з пункту А в пункт Б, уже давно відійшла на задній план. І в різних країнах до автомобілів відносяться по-різному. Про це трохи пізніше. А сьогодні спробуємо розібратися в тому, що впливає на наш вибір авто, як працює сучасний автомаркетинг та які психологічні трюки використовують продавці машин сьогодні, для того, щоб ми купили авто саме у них. Вітаю вас на каналі ASPIRANT AUTO. Спонсор цього відео – компанія Я Сам. Я сам купив цю прекрасну відеокамеру, цей чудовий мікрофон та це освітлення, щоб вам було максимально комфортно дивитися це відео. Отож, основними тригерами здійснення покупки автомобіля є потреба в пересуванні, це базова концепція, пов'язана з функціональністю. Статус. У різних культурах авто може по-різному відображати соціальне становище власника. І третє – це особистий простір. Ніби мобільна капсула, що дає відчуття автономії, контролю та свободи. Що я відчуватиму, коли буду їхати за кермом цього авто? Це основа будь-якого мисленнєвого процесу, який відбувається на підсвідомості при виборі автомобіля. Далі йдуть менш важливі фактори, що є підрозділами попередніх. Наприклад, витрата палива відноситься до потреби в пересуванні і має мінімальний вплив на ваш статус. А колір не впливає на потребу в пересуванні, але визначає ваш особистий простір і статус. Ось ще декілька факторів, які розподілимо по цій умовній таблиці. Так, наприклад, безпека та надійність є важливими факторами для сімейних людей, які обирають авто з високим рівнем захисту. І це, відповідно, можна віднести до усіх трьох типів тригерів. Емоції та відчуття. Хтось хоче отримувати задоволення від керування, тому обирає спорткари, просто потужні авто або позашляховики. Такий фактор можна віднести в першу чергу до особистого простору та певним чином до статусу. Функціональність. Тобто такі фактори, як комплектація, кондиціонери, підігріви, різні асистенти та додаткові функції, все це теж можна віднести до особистого простору. Брендова лояльність. Брендова лояльність часто пов'язана з довірою до бренду, яку люди набувають через власний досвід або рекомендації інших. Коли хтось обирає автомобіль певної марки, це може бути не лише практичним вибором, але й питанням належності до певної спільноти, яка розділяє певні цінності чи досвід. Тому це безпосередньо впливає на статус людини. Звичайно, що це не всі фактори, і на цю тему взагалі можна як мінімум кандидатську дисертацію написати. Але навіть ці базові знання дають змогу зрозуміти, як на вас відпрацьовує автомобільний маркетинг сьогодні. Наприклад, у рекламній кампанії спортивного купе Ford Mustang завжди використовують фразу «Мустанг, свобода та швидкість», порівнюючи автомобіль з диким конем, який вільно подорожує та є надзвичайно швидким порівняно зі звичайними конями. У науці такий прийом називають нейролінгвістичним програмуванням.
Це допомагає створювати рекламні матеріали, які впливають на емоції та підсвідомість потенційних клієнтів. ен ел пе передбачає постійне повторення ключових слів, що відповідають потребам клієнта. Саме тому, якщо ви заїдете в автосалон Toyota, ви сто п'ятдесят разів почуєте слово «надійність». І саме через ці маніпуляції у свідомості людей виникають стійкі асоціації. Так, наприклад, Mercedes – це престиж, Tesla – інновації, а Lada – це радянська спадщина. От ще декілька прикладів ен ел пе в автомобільному маркетингу. Нова бі ем дабл ю третьої серії. Відчуйте динаміку руху, досконалість, яка захоплює. Акцент на динаміку і досконалість викликає бажання пережити ці емоції за кермом. Це створює образ автомобіля, який дарує не лише комфорт, але й емоції. А повертаючись до наших тригерів покупки, така реклама безпосередньо націлена на людей, які шукають в автомобілі вирішення проблеми особистого простору та відчуттів. Tesla Model три – перший крок у світі електричної мобільності. Використання фрази «перший крок» створює відчуття початку нової ери, підсвідомо мотивуючи покупців стати частиною інноваційного руху. Тому, прагнучи статусу інноватора, людина часто забуває про основну функцію автомобіля. І, звичайно, якщо ви вже на гачку, то тут вам пояснять і переконають, що це і безпечно, і комфортно, і таке інше. Головна ідея – захопити вашу увагу. Audi а чотири – ваш стиль, ваш шлях. Відчуття індивідуальності та самовираження через ваш стиль сприяє формуванню у покупця ідеї, що цей автомобіль підкреслює його унікальність і статус, тобто націлений на два тригери – статус та особистий простір. Такі методи дають змогу маркетологам цих компаній економити великі кошти на рекламі за рахунок звуження цільової аудиторії до мінімуму. А тепер про психологічні трюки від перекупів. Перше – це просто база. Мені тут уже дзвонили люди, кажуть, що їдуть дивитися і забирати, то якщо хочеш там лише якийсь завдаток, то я тобі машинку притримаю. Відчуття терміновості, щоб змусити покупця прийняти рішення без роздумів. Людина боїться втратити можливість і може погодитися на покупку поспіхом. Друге. Ви не знайдете таке авто за ці гроші більше ніде. Теж стандартна фраза від перекупів. Найчастіше в такому випадку продається убите авто з проблемами по нижчій ціні, яка насправді мала би бути ще нижчою, але ви переживаєте, що пропустите таку вигідну угоду і погоджуєтесь на покупку. Третє. Різноманітні історії. Наприклад, у мене це авто дуже давно, я тут все обслуговував, машина завжди була в гаражі, а переді мною власником був мій кум, а він теж дуже любить машини і таке подібне. Це не має нічого спільного зі станом автомобіля. Перекупи використовують ці емоційні історії, щоб створити у покупця відчуття, що це авто має якусь особливу емоційну цінність і було у гарних умовах.
Таким чином, це знижує критичність покупця до можливих дефектів. Четверте. Якщо забираєте сьогодні, то в подарунок ще віддам майже нову зимову резину. Насправді цю резину потрібно буде, скоріш за все, викинути, але це змушує покупця зосередитися на таких додаткових пропозиціях, не звертаючи увагу на основну ціну або стан авто. П'яте. Наголошення на дрібних дефектах для відволікання уваги від серйозних. Наприклад, так, на кузові там є декілька подряпин, але це дрібниці. А цю вм'ятинку на дверях це взагалі за три хвилини за двадцять гривень тут у гаражах виправляють. І шосте, це я єдиний власник авто із салону, тому з машиною все тіп-топ. Повірте, навіть один власник може довести автомобіль до такого поганого стану, що інколи й чотири власники не змогли б цього зробити. Отже, вибір авто – це не просто технічний процес, а глибоке психологічне рішення, на яке впливають статус, емоції та різні маркетингові хитрощі. Бренди створюють образи, перекупи грають на наших страхах, а реклама змушує нас бачити в авто щось більше, ніж просто засіб пересування. Щоб не потрапити в пастку маркетологів та хитрих продавців, завжди запитуйте себе, чому я хочу саме цю машину? Це реальна потреба чи нав'язана емоція? Аналізуйте будь-яку інформацію про автомобіль. Це може бути реклама, досвід друга, консультація від експерта. Які тригери вона зачіпає саме у вас? Не приймайте рішення під тиском. Особливо, коли ви чуєте терміново, останній шанс або завдаток зараз, колеса в подарунок. Оглядайте авто з холодним розумом, не піддаючись історіям про кума. І найголовніше, пам'ятайте, що справжня цінність авто не в бренді або якомусь рекламному слогані, а в тому, наскільки воно відповідає реальним вашим потребам. Тож будьте розумними покупцями і нехай ваша майбутня машина приносить вам лише задоволення. Ви були на каналі Aspirant Auto, побачимося в наступних відео.